Тут должна быть така это, барабанна дроб. Привіт! Дякую, що ти клікнув на це відео. Сподіваюся, тобі воно буде цікавим. Це перше відео з такої підбірки можливостей для молоді. Ми будемо обговорювати такі програми, як Camp America, Work and Travel, Erasmus, Flex, European Solidarity Corps, Au Pair програма, F S J, дуже, дуже багато різних. Всі програми, які я знаю, я хочу видати вам цю всю інформацію, щоб якось допомогти, якщо ви зараз в пошуку стажувань, волонтерства. Сподіваюся, вам це відео, цей цілий плейлист чимось допоможе. Я дивлюсь туди, тому що там у мене відкрита презентація, щоб нічого, не дай Бог, не перепутати. Вона ще й на російській мові, тому що вона стара, і я її робила багато років тому, тому зараз буду на ходу все переводити. Ем, наша перша програма – це моя улюблена, найкраща в світі, взагалі найкраща в світі програма обміну. А що ж таке програма Camp America і чим вона відрізняється від Work and Travel? Я думаю, що Work and Travel ви цю програму чули, багато хто про неї знає. Це програма е, такого заробітку на літо для студентів. І Camp America також. Е, ми беремо тільки студентів, тому що так проще отримати візу американську. Ем, тому що в тебе повинна бути прив'язка до, до повернення додому. Тобто ти повинна вчитися, в тебе повинен бути мінімум ще цілий рік очного навчання в університеті України, в державному університеті, це також дуже важливо. І це повинна бути вища освіта. Студенти коледжів не мають можливості прийняти участь в цій програмі. Тому, ем, так, я таки не розказала, що це за програма. Ви їдете працювати. Чому ця програма називається саме Camp America? Ну, логічно, да, Camp America, Camp табір. Ви їдете працювати в дитячий літній табір. Е, є дві позиції. Основні такі дві позиції – це вожатий в таборі, team leader, або ти можеш працювати support staff. Це коли ти там на кухні щось готуєш, прибираєш, допомагаєш, там десь газон покосити. Ну, типу, блін, support staff. Допоміжний персонал. Як це українською буде, не знаю. Або ти можеш поїхати працювати вожатим. На позицію вожатого частіше всього подаються е, студенти з Британії, з Англії. В моєму таборі їх було <laughs> дуже багато. Я одна була вообще з України. Е, було ще хлопець і дівчинка з Польщі.
І ем, одна дівчинка з Нової Зеландії. Всі інші тімлідери, вони були з Англії. Виходить так, що я не поглинула з головою в американську культуру, а я з головою в британську. Ось. Але це також дуже-дуже класно і такий культурний обмін. Що входить в твої обов'язки як вожатого? Перше, це дивитися, щоб ті діти не повбивались, да? <laughs> Друге, це така педагогічна сторона. Ну, типу, організовувати ігри, конкурси, якісь театри, якісь вечірні е, тусовки, дискотеки. Все як в звичайному дитячому таборі. Але дуже класним плюсом буде, якщо ви працювали в Україні вже вожатим в таборі. Вас візьмуть зразу з руками і ногами. На позиції е, support staff е, в тебе може бути дуже-дуже багато різних обов'язків. Е, це залежить від твоєї позиції. Тобто на кухні можна працювати, можна працювати прибиральницею, maintenance, допомога в таких побутових справах табору. Так, да, і я зараз перечитую свою презентацію, і тут в мене написано, що да, якщо ви, до прикладу, якщо ви студентка не українського вузу, припустимо, там ви зараз навчаєтесь в Польщі чи в Чехії, і ви теж хочете поїхати по цій програмі. Заходьте на сайт Camp America, вона буде в мене там лінк в описанні.
Ви заходите на сторіночку Camp America, обов'язково .U K. Ви обираєте розділ «Вартість», шукаєте в списку свою країну, в якій ви зараз перебуваєте, в якій ви зараз навчаєтесь. Тому, до прикладу, я обираю Польщу, переходжу на польський сайт Camp America і там вже шукаю відповіді на всі мої питання. Ціна участі для студентів з України – це чотириста шістдесят п'ять євро, плюс ви окремо ще доплачуєте сто шістдесят доларів за оформлення американської візи.
Ем, тобто вам за ці, в ці шістсот євро входить е, пошук табора, допомога в оформленні візи, медичне страхування. Саме круте, що є в цій програмі, і саме така велика відмінність між Camp America та Work and Travel, це те, що Camp America купує тобі квитки до Америки, до твого табору і назад. Я гадаю, ви розумієте, наскільки дорогі квитки до Америки зараз, та й завжди вони були такі, да, з Європи. І виходить так, що ця вартість шістсот євро, вона покриває вам і квитки до Америки, туди-назад, і медичну страховку, і пошук табору, і підтримку е, з сторони України та в Америці. Тобто вас не кинуть так, як Work and Travel, знаєте, да, наші агентства, які е,
Вони просто знаходять вам job offer. Все, все, на цьому допомога закінчується. Ну, максимум, там, да, понятно, буде форма двадцять дев'ятнадцять для візи. Але також, да, по Work and Travel дуже-дуже-дуже складно отримати візу, якщо ти з України, з Росії, з Білорусі. Ну, це було завжди нереально. Тому я так топлю за Camp America, тому що це найкращий спосіб для студента з України виїхати на літо по такій чудовій, чудовій, чудовій культурній програмі обміну, в яка, по суті, вам виходить абсолютно безкоштовно. Ми ще не поговорили про те, що ти отримуєш. Да? Вам, як вожатому, будуть платити шістсот євро. шістсот-сімсот – це зависить від того, як ти торгуєшся. Мені взагалі предлагали е, там одну суму, я доторгувалась з директором лагеря до другої суми. Ну, типу, я не советую вам так робити, але, типу, якщо вас щось не устраює, коротше, мінімальна, е, мінімальні карманні кошти, які вам будуть платити за весь період роботи в табору, в таборі, а це вісім тижнів, вам будуть платити шістсот євро за всі ці вісім тижнів. Тобто ви платите шістсот євро за цю програму, за участь в цій програмі, вам купують квитки, медичну страховку, у вас є безкоштовне харчування в цьому таборі, у вас є безкоштовне житло, логічно, да, в цьому таборі. Тобто ви взагалі не тратите кошти ні на що. Ну, типу, це просто ці гроші вам на себе, на свої е, поїхати в Нью-Йорк на вихідні, чи е, кудись там на West Coast, чи зробити road trip. Цього вполне достатньо, якщо ви е, з цими друзями, з якими ви познайомитесь в таборі, ви скинетесь, орендуєте собі van і поїдете на road trip по West Coast. Я собі могла дозволити три дня в Чикаго, ще чотири дні в Майамі і тиждень ми були в Нью-Йорку. Ми жили прямо біля Бруклінського мосту на Манхеттені, да, не в якихось там в жопі міра, а в хорошій квартирі з видом на Бруклінський міст і на весь Бруклін. Боже, це... Коротше, там ще можна було піднятися на кришу, пити вино і дивитися на закат. Я вважаю, що Ну, краще програми, ніж Camp America, просто немає. Ось так. Ну, так, в такому форматі, типу Work and Travel. Я вважаю, що да, Camp America – це лідер. І дуже-дуже прикро, що небагато хто знає про цю програму. Тому, будь ласка, якщо ви зараз проживаєте в Європі і навчаєтесь в Європі, заходьте на сайт Camp America, заходьте, дивіться, хто є представником програми в вашій країні. В Україні можете зайти на сайт Альтернативи В або просто пишіть в пошуку в Google Camp America Ukraine. Її представник – це Валерій, там контакти його, можу також залишити контакти в описанні під відео. Якщо вам цікаво, якщо у вас є питання, пишіть. Він завжди, завжди допоможе, завжди проконсультує. І він підбере вам табір, який пасує вам найкраще, який найкраще підходить до вашого рівня англійської, до того, що ви хочете отримати від цього літа. Це зарплата шістсот у вожатих. У обслуговуючого персоналу все трішки краще, тому що робота обслуговуючого персоналу трішки важча, та? Вона більш така фізична. І за неї платять від тисячі доларів і вище. Ну, типу там тисяча п'ятсот, я вважаю, це максимум. Вартість програми для всіх одинакова. Неважливо, чи ти подаєшся на роботу вожатого, чи ти подаєшся на е, позицію обслужуючого персоналу. Ти платиш шістсот євро за цю програму, за участь в програмі. А, якщо ти працюєш вожатим, ти отримуєш шістсот за П за всі три місяці твого перебування в таборі, за вісім тижнів твого перебування в таборі. Якщо ти працюєш обслуговуючим персоналом, ти отримаєш більше, тобто тисячу, тисячу п'ятсот в цих рамках. Вроді що сказала? Хочу поговорити про види таборів, про типи таборів, ким можна працювати. Тобто, якщо ти йдеш працювати вожатим, це не означає, що ти будеш просто вожатим. Ти можеш додатково, якщо в тебе є якісь skills, якісь додаткові навички, типу там малювання, ти вмієш гарно їздити на конях, чи там ти класно плаваєш, ти займаєшся баскетболом професійно. Ти всьому цьому можеш навчати дітей в таборі і за це отримувати доповнительні карманні кошти. Є ще багато-багато інформації, якою я хотіла б поділитися з вами відносно цієї програми обміну.
Тому на цьому я завершую це перше відео з такого плейлисту програми обміну. Сподіваюся, це відео було вам корисним та якось, може, вас надихнуло податись на, подати документи на Camp America. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, внизу я лишила всі силочки на сайт Camp America, на сайт Української Camp America, всі контакти, якщо цікаво, пишіть мені. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей!